Багато хто каже, що на автобізнесі за п'ятсот доларів нічого не заробиш. Я вирішив довести зворотні. Це Жигулі, яку я придбав за сто п'ятдесят доларів. В ній було багато зроблено. Була пофарбована решітка, встановлена мухобойка, встановлений передній бампер, дуже багато дрібниць. А найголовніше, в автомобілі був заварений редуктор, заварку зірвало, і ми ту- сюди поставили новенький редуктор. Зливаю масло з редуктора. Щоб ви розуміли, масла в редукторі немає. Автомобіль у нас був на титанах, поставили сюди металеві диски. Зняв диски з автомобіля, встановив штамповки, всі однакові. Ось такий ось у нас балончик фарби Аврора. Зараз будемо фарбувати. На рахунок затрат авто, дивіться, міст в мене був, всі запчастини, дрібнички в мене були на неї. Зробимо так: титани просто перекривають затрати на неї. Місто Житомир, автомобіль залітає на продаж. триста п'ятдесят доларів і вона ваша. Машинка валить боком, серйозно, по сухому прямо. І ще вам скажу, вже є ще нова покупочка. З- До п'ятисот доларів ми придбали ще один автомобіль. Скоро ви його побачите.